Усім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо проходити е, гру про зомбі е, Field Trip Z. Я хочу сюди, тому що, ну, ця гра я вже давно в неї грав. Ось. Але <clears throat> зараз те, що хочеться в неї пограти. Я її так і не пройшов, я так і не знаю, що там вийшло в неї. Але тут я знаю, я знаю, що тут є багато, ну, кінцівок. І взагалі є кінцівки, тому це дуже, дуже добре. А я дуже полюбляю кінцівки. Так, скільки тут людей в хардмоді? Два! Дві людини в хардмоді! Погано. Я хотів. А ти. А це. А що означає типу хардмод? І що він від цього відрізняється як? Так, ну добре, вони від'їхали. Ну, тобто, скільки тут людей будуть грати? Так, чотири. Чотири в хардмоді. Ну, я чотири, з чотирма в хардмоді не дуже хочу грати. Якщо чесно. А раніше там в хардмоді таке було. Давайте просто без хардмода поки що. А просто прикольно було б в хардмоді. Скільки там? Два, ну дві людини в хардмоді, ну це дуже мало. Там я не хочу просто в хардмоді, тому що дві людини, ну, це дуже мало. Ну, це дуже мало. А тут я не знаю скільки. Ну, людей п'ять буду. Ну, буде і було, в принципі. Так, треба гучніше. Так. Де? Ось. Так, мені треба йти в школу. Я так розумію. Місіс Керен. Вчителька. А є українська мова? Угу. Так, ну добре. В принципі, я пам'ятаю, що треба лутатися, поки ніхто не лутав. Explore the school, ну добре. А тикати треба? Я думав на Е нажимати. Ну добре. Тикати так тикати. Так, ну добре. О, пі- пончик, пончик, мій пончик. Так, давайте ще потикаємо. Оп, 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 оп. О, оце мені дуже треба. Ось ця штука, вона дуже потрібна.
Опа, і ще одна буде. Ще одна штука, це дуже добре. Таких багато штук не буває. Лутатися треба, дуже треба лутатися. Опа, мені. Ну, п'ять. Це непогано. Ну, даже очень непогано. Так, у мене п'ять medkit. Ага. Uh, go to class. Skip class, Christmas ending. Go to class, go to class. Ні, я не хочу Christmas ending. Я хочу до класу. Так, а де мій стул? Ага, ось я. Ось я, ось я, да. Ось я. Так, ну я теж студент, так. Get to class. А куди мені треба? Сюди? Сюди йти? От я знаю, що тут є одна кінцівка, типу, е, ну, не те, що кінцівка, просто ми там будемо класи е, обра- обирати, і там буде клас хіміки. Я треба в цей клас, тому що, ну, я не знаю, мені це побільш мені хочеться. Так, у мене є така штука, у мене є така штука. У мене ще є така штука. Але я їсти поки що не хочу. Так, скільки там? Араб. Так, бо давайте go to skip. Тобто її Х П і кому ще там Х П зняли. Міс Квертен, будь ласка, прийдіть в кабінет директора. Дире... Директор. Директор. А, типу, підождіть, поки я прийду. А ну-ка, підождіть. А, так. Очі відправлю. Так, The teacher's gone. Де? We can party adults. Типу, нічого, ну, типу, нічого нам не заважає. О. О, можна туди. О, це дуже добре, це дуже добре. Так, давайте туди підемо. Я вже відкрив.
Все, я тут. Все, воно там так і було, воно було відкрите. Воно так і було відкрито. Я нічого не робив. Воно було відкрито. Так, keep it a secret. Давайте keep it a secret. О, я напевно відкрив. Я напевно відкрив, так? Я напевно didn't see anything. Я напевно відкрив, напевно. Якщо б вони сказали б, то мені б було б погано. Так, Game Pass. Що значить Game Pass? Так, ну добре, будемо так проходити. Не знаю, як це буде довго чи не довго. Вона така погана, вона така засмучена якась. Що з вами трапилось? Чого такі засмучені? Чого так? Двері. Відкрита. Відкрита вона. Він на російській. Go to the cafe... Кафетерія! Уху! Кафетерія, кафетерія. Де кафетерія? Ось тут. Блін, не туди. Кафетерія он, ось там. Я знаю, що кафетерія ось там. Пішли в кафетерію. Поки є час. Оп, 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 оп. Давай. Давайте, дайте нам їди. Ну, їжі, дайте нам їжі. Їжі, їжі. Де синій ключик? А. Я тут один? Я тут один. Добре, добре, ладно, ну добре. А де нам потрібно? Що? А куди нам потрібно? А знову ж. Ну, добре. А це за гім... Да, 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 да. Ну добре, на другий поверх. Ну, давайте на другий поверх. Але я думаю, що я не вспію, якщо що в клас прийти. А, вони в принципі. <laughs> Ну добре, вони в принципі катаються, це добре. Так, давайте я теж туди піду.
Science, science, science. Так, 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 так. Треба science. Треба science. Треба science обрати. Треба обрати science. А science, якщо не помиляю. Да, ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут science. Все, я прийшов сюди. Ось тут, а. Це. Ну, добре. Моє місце буде тут. Get to class. Розумник. О, домінуси! Домінус. Домінус є. Домінус є. Ну, це непогано. Це непогано. Біологія. Ну, добре. Great, let's start learning. Ну так, great, very, very great. тридцять хвилин потім. Пішов е, зомбі, апокаліпсис. Там навіть подивитися, якщо не помиляюсь. Alert, zombies. О, зомбі! А. Zombies have been sighted around the city. Тобто зомбі в го... місті, місті, так, місті, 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 місті. Я знаю їх. We need to defend the school. Ми повинні. А, ми повинні за. Во, ось сюди нам треба. Сюди нам треба. Типу, нам треба її охороняти. Так. А, все, можна пройти. А давайте я бі... М- Мені треба було лом брати. А не би... А не біту. О! Я на кріслі, добре, уху. Що він пише? Я. О. Так, Ксена, да? Ксена, Ксена, я, я її. Я її. О, друзі. О, new friend, це добре, дуже добре. Це дуже добре. To defense. А. Ну, добре. Добре, зараз, секунду. Десь мій. П'ять. П'ять. Давай, сюди, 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 сюди. Так, давай ще, ще беремо, ще, ще беремо. Ще беремо. Давай. Ну ще беремо. Ну чого ти не хочеш братися? Хоч чого ти братися не хочеш знову?
Може, це треба так взяти? А так теж братися не хоче. Що відбувається? Я і так беру, і так беру. Може, тільки одну треба взяти для одного однієї людини? Ми можемо зараз програти, напевно, так? І ми помремо від зомбі. Та беріть це, будь ласка. Чого, чого вони брати не хочуться? Ну давайте, я, я на все тикаю. На все тикаю. Так, якщо що, я буду захищатися. О, ну хоч хтось. Так. Це таймер, а вони не хочуть, так? Погано. Що відбувається? Вони нічого не зробили. Ну, погано. Ми такі люди. О, що це таке червоне? М, Якось не дуже. О, я. Я. Це janitor. А get to the bathroom. Підождіть, підождіть. Це, це туди. Нам туди, нам туди, нам туди, нам, нам туди. Так, to bathroom, to bathroom. Швидко, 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 швидко. Я, я в bathroom, все, я тут. <laughs> Він теж до нас. Прикольно. Так. Хто це взяв? Він випив? Я хотів теж. А що ми будемо робити? Да, мені теж цікаво. Він щось робить, так? Дона, Дона Дейв. I'm... Is everyone... А, всі в... Все добре у всіх? Він щось зробив з ним, так? О, Дана Дейв. А, Дейв, а не Донат. Я думав Донат, а не Донат.
Ми повинні щось зробити. Не в школі. Чому я не можу їздити? Дайте я виїжджу. А, блін, він забагався. Locks and go. Go to town. Давайте, давайте до town у. Давайте до town у. Зві... Вийди звідси. Це моє. Та моє це, вийди звідси. Це моє. Вийди, це моє, ну моє, це вийду, ну будь ласка. О, ви... Дякую. Ні, не треба було ї... М. Так, Donut Dave, так? У мене є біта, якщо що. Якщо що, да. Ага, треба items. Ну, типу, добре, я зрозумів. Будемо тикати по всьому. О, Lay's навіть є, добре, це, це добре. Так, а де ще? Де ще, де ще? Ага, ось, я, я, я побачив, я побачив, я побачив. Так, де ще? Де ще? Де? Що? Що там таке? Donut Dave, ти що? А, він. А він зміг. Я думав, його вкусили. Donut Dave, в тебе. А, його вкусили! Це він зомбі зараз стане. Ні. Це погано. Його вкусила зомбі. Його зомбі вкусила. Ми при. А, підождіть, ми прийшли в. До поліції, так? Some medical something, да? Щось таке. Так, дай подивлюся, що ти там робиш. Він там просто стоїть? Це... Він щез! Він щез тільки що. На очах. Келс. Що таке Келс? А, напевно, це оцей участок тут, напевно. Опа, що це таке? Donut Dave! Я говорив, він пом... Він зомбі став. А що треба робити? Що треба робити? Ні-ні, треба, треба йти, напевно, так? Треба, треба, напевно, йти. Ні, треба йти звідси, не треба йти. Треба його бити, напевно. Будемо просто пригати, щоб, якщо що, ми не померли. А ми тільки з однією людиною стали, тому що ми з нею.
Розумні. А інші такі собі. А, ну це погано. А, ні, ми не одні. Я б'ю взагалі? А, так, я ще. Де моя бита? Revive with antidote. Ай! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй. Це було дуже. Я зараз не зрозумів. Спочатку нічого, а потім зрозумів, що треба робити. Ем, ну я, типу, в безпеці зараз. Ну все тут, якщо не помиляюся, нічого не, нема. О. Ну добре. Може, щось і є. Так, ну в тебе антидот є. А, в тебе антидот є, ти, типу, всіх можеш вилікувати, так, напевно? Ти всіх вилікувати, напевно, можеш. А, підождіть, в мене ж є bandage і donut ще один. Все. Це добре. Я тут думаю, що так. Я, я то протупив трохи. Буває. Так, а, я то, я до тебе, значить. Все, я тут в безпеці. Ну, Donut Дейв може трохи такий собі. Але я тут в безпеці. Може, ти навіть на прев'ю підеш зараз. Ай, ай-яй-яй. Може, ви навіть на, на прев'ю підете. Ось так, напевно, на прев'ю піде. А, да, я, я, я не знав, що треба Green Donut шукати. Що треба тепер робити? А тепер, типу, треба в нього пуляти? А, типу, зараз треба. А. Ой. Мене в тюрму посадили.
Все, я врятувався. Я врятувався зараз. А вони не врятувалися? Вони. А, ні, вони врятувалися. А, я, я зрозумів, я зрозумів. Нам, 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 нам. Все, я з'їв, я з'їв один. Це було не так все. Так, я зрозумів зараз. Оп! А, ну блін. Це отак от треба. Так, підождіть. Я вилікувався повністю. Давай, я готовий. Давай, я пуляю в нього, давай. Що, чого ти не хочеш? Давай, я в нього зараз пуляю, все. Давайте, я, я пуляю в нього, все. Все, я в нього пульнув. Все. Доунат. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тепер я так, я, я так роблю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я зміг вибратися. Так, а от тепер з Доунатом буде проблема. Невеличка проблема. Він може зараз померти. А від... А тут Доунат не дістає, напевно. А тут Доунат не дістає, все. Два Доунута! І знаєте, що я зараз зроблю? Він зараз так! Я мог... Я міг тільки що його антидот зібрати. А він просто взяв і відійшов від мене. Підождіть мене, будь ласка, підождіть, підождіть. Я, а, а, я, мог, я міг тільки що антидот його зібрати. Все, я зібрав, так. Доунат, доунат, доунат отам. Давай, доунат, в нього, в нього. Давай, все. Бабах! Буф. Я тут, все. А хтось виходить, хтось виходить. А це не з месників? Е, Locked up ending. А. Ми вбили його?
Ми, типу, поморли, померли. The End. Одна з чотирнадцяти. Ні, ну непогано, знаєте, ми так непогано зробили зараз. Ну добре. Гарного вам дня. Прикольно вийшло все, в принципі. Одна з чотирнадцяти. Потім ще зро- щось зробимо. Ну що ж, бувайте.